Понад п'ять тисяч патріотичних повітряних кульок у небо. В річницю незалежності України громадський рух «Народний контроль» влаштував свято для наймолодших тернополян.
Сьогодні День Незалежності. Святкуємо, радуємося. Ходили по шарик, потім ми ще ходили по центрі, дивилися, як люди в вишиванках ходять. І люди приїжджають в нашу країну до, в гості, і щоб вони зрозуміли, що сьогодні День Незалежності.
Ну, сьогодні День Незалежності, ну, будемо все святкувати.
Святкуємо, як всі українці.
Нашою ідеєю було зробити це свято легким. Головне, посміхались діти, заради яких ми творимо нашу країну.
Сьогодні ми хочемо створити всім нашим громадянам відчуття свята в цей складний час, коли на сході нашої держави йде війна. Також ми маємо розуміти, що тут, тут є сильний тил, тут живуть діти, батьки наших воїнів.
Кажу, ми сьогодні хочемо подарувати радість дітям. Було дуже приємно сьогодні чути, коли підходять маленькі діти і говорять «Слава Україні!».
Я завжди хотіла шарик!